Вітаю, дорогі друзі, вітаю, дорогі учасники тренінгу «Як говорити легко». Вітаю підписники і не підписники нашого каналу «Експерт номер 1». І я хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що ця трансляція відбувається для групи тренінгу «Як говорити легко» 26.02.2024. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Давайте перевіримо зараз зв'язок, наскільки ви мене чуєте, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Я розповім сьогодні про правила нашого тренінгу, знов нагадаю вам про правила і розповім про перше завдання, на виконання якого буде лише 24 години. Так. Вітаю. Вітаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Я бачу, що у нас є трансляція зараз. Супер, є. Супер, все класно, звук є, трансляція є. В двох словах розповім про себе. Мене звати Artem Ponomarenko. Понад 17 років я допомагаю людям подолати страх камери або прямого ефіру. Я треную дикторів радіо та телебачення, політиків, підприємців, фахівців. Я допомагаю людям говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. І сьогодні ми розпочинаємо п'ятиденний онлайн-тренінг «Як говорити на камеру легко». Він з'явився у 2018 році. І з того моменту майже кожного тижня ми проводимо закриті групи і вчимо людей говорити на камеру. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Зараз в нашій групі 465 учасників. І це означає, що сьогодні майже половина учасників не виконують перше завдання, тому що буде дуже-дуже страшно. Добрий ранок. Завжди перед виконанням кожного завдання буде невеличке напруження, хвилювання, але після виконання завдання завжди буде полегшення. Напишіть, будь ласка, для чого вам, як ви вважаєте, говорити на камеру? Для чого вам не боятися камери, спілкуватися зі своєю аудиторією? Як ви хочете використовувати, застосовувати ці знання? Для чого вам говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло? Напишіть, будь ласка. Я використовую ці навички кожного дня. За допомогою прямих трансляцій, таких як ця трансляція, я можу спілкуватися з вами і знаходитись в будь-якому місці. Ось зараз, наприклад, ми в готелі в Києві. Але сьогодні ми вирушаємо у Дніпро. І весь цей час я можу бути на зв'язку з моїми клієнтами, з моїми учнями, з вами, з учасниками тренінгів, допомагати вам підтримувати, вчити, консультувати і так далі. За допомогою прямих трансляцій тільки у 2023 році мої програми пройшли 20 тисяч учасників. Напишіть, будь ласка, як ви хочете використовувати. Комунікація з підписниками. Для чого? Для підняття самооцінки. Супер. А як ви хочете потім використовувати цю високу самооцінку? Напишіть, будь ласка. Добрий ранок. Для того, щоб бути впевненою в собі. І що дасть вам ця впевненість? Як ви хочете використовувати цю впевненість? Я маю свій заклад і для правильної реклами його, і себе як кондитера. А ще правильно спілкуватись у житті. Супер, класно, дякую. Для самовпевненості і ефективності. Супер бухгалтерська компанія «Олімп». Вітаю вас. А далі, як ви хочете це використовувати? Для впевненості у бізнесі. І що дасть вам ця впевненість? Подумайте, до чого може привести ваше вміння говорити з вашою аудиторією легко, впевнено, зрозуміло. Вміння висловлювати свої думки, вміння переконувати, вміння привертати увагу, вміння відчувати себе при цьому комфортно, легко, спокійно. Для того, щоб не втрачати думку при спілкуванні і не хвилюватися, для залучення аудиторії і потенційних клієнтів, я психологиня, супер, класно, для впевненості в собі, незалежності, просування в соцсетях, повисити дохід, зможу бути ближче до своїх підписників, сформувати довіру до себе і свого продукту. І що далі станеться? Що станеться далі, якщо ви будете ближче? Повірте мені, за допомогою спілкування з вашою аудиторією ви можете відкрити свій океан. Так, як ми зробили це з моєю командою. Один з моїх клієнтів сказав: Артеме, ви ніколи не залишитесь без роботи. Те, що ви робите сьогодні, дуже важливо. Під час ковіду ми це побачили. Потім почалась війна, крупномасштабне вторгнення, і ми знов побачили необхідність спілкування з нашою аудиторією, клієнтами онлайн. Я проводив безкоштовні тренінги та консультації. Я обладнав собі невеличке приміщення в бані наших батьків і проводив там тренінги безкоштовно онлайн. Коли почався блокаут, я брав свій телефон, їхав до АЗС, підключався до місцевого Wi-Fi і проводив консультації онлайн безкоштовно. Таким чином, 2023 рік ми розпочали з активної діяльності. І результат – 20 тисяч учасників наших навчальних програм. За допомогою цих програм я познайомився з викладачами з Києво-Могилянської академії. Потім мене запросили провести тренінги в Києво-Могилянській академії. І вчора, і цієї суботи я проводив тренінги. Розумієте? Тобто прямий ефір або спілкування через відео, з допомогою відео з вашою аудиторією розкриває нові можливості. Ви починаєте бути близькими до того, до чого раніше було дуже складно дотягнутися. Наші клієнти або наші учні з допомогою прямих трансляцій стали відомими. Їх запросили співведучими на різні програми. Вони стали вести свій блог, розповідати про користь продукції, яку вони продають, і вони збільшили кількість клієнтів. Тому ви зрозумієте, як це працює, але найголовніше, що потрібно робити, це робити. Для збільшення клієнтів хочу вести онлайн-йогу. Доброго дня, я консультант страхового брокеру, багато працюю з людьми. Колись працювала на радіостанції, але з того часу не використовувала свій голос. Угу, повертайтеся. Для залучення аудиторії і просування в соціальних мережах. Переважно для відповіді на відеодзвінки клієнтів і приватних знайомств з новими людьми. Для впевненості в собі, що опановую нову професію, де потрібно консультувати і впевнено давати інформацію. Супер! Це все ви зможете робити. Але найголовніша умова нашого тренінгу – вам потрібно робити. На кожне завдання буде лише 24 години. Але буде спротив, опір, небажання, хвилювання, невпевненість. Тому пообіцяйте мені, що ви не будете намагатися виконувати завдання ідеально. Напишіть мені: Артеме, я обіцяю вам робити помилки. Так напишіть: я обіцяю вам, я буду робити помилки. Я обіцяю, або напишіть, я дозволяю собі робити помилки. Протягом цього тижня дозвольте, я буду шукати ваші помилки, буду чекати. Тому що помилки – це наші скарби. Якщо їх не буде, навіщо ви тут? Працюю в туристичному бізнесі, хочу навчитися доносити до людей свої емоції. Угу. Це дуже легко. А що ще? Напишіть мені, будь ласка, я обіцяю робити купу помилок. Я дозволяю собі робити помилки. Напишіть це. Це важливо, повірте мені. І коли ви виконуєте завдання, всі завдання потрібно виконувати в відеоформаті, поставили телефончик, записали відео, надіслали мені в групу. Коли ви виконуєте завдання, будь ласка, не знімайте декілька дублів. Зняли один дубль. Навіть якщо ви зупинилися, забули текст. Фух, просто згадайте, що там далі. Ага, згадали, промовили. І ось такими паузами, як чернетку, надсилайте мені відео в групу.
Група 26.02.2024 в Telegram. Як говорити на камеру легко. Якщо ви зараз якимось дивом дивитесь це відео і не розумієте, що це таке, ми проводимо тренінг. Сьогодні ми починаємо тижневий тренінг. 5 днів, 5 завдань. Кожного дня о 10 я проводитиму прямі ефіри і буду розповідати про одне завдання. Дозволяю робити помилки, супер, так, буду старатися, дозволяю, супер, дозволяю робити помилки, супер, супер, супер. Мені не потрібні тут ідеальні експерти, фахівці, диктори. Будьте собою, не хвилюйтеся. Просто зняли відео, виклали все. На кожне завдання буде лише 24 години. Ті учасники, хто не виконує завдання в цей термін, я видаляю їх з групи. Якщо у вас є якась дуже така вагома причина, напишіть в групі, там є наша команда, наші помічники. Дайте мені і напишіть 1 чи 2 години. 1 чи 2 години. Таким чином команда побачить, що вам потрібен додатковий час, не стане видаляти вас з групи. Якщо ви не напишете, вас видалять. Не ображайте один одного. Не пишіть: о, що за суржик? Чому не літературна українська? О, чому у вас тут не вийшло так правильно виконати завдання? Та вам це не для вас. Ні. Підтримуйте один одного. Нікого не засуджуйте. Тому що я знаю, що людям складно, тільки з'являється камера, всі слова з голови вилітають. Людині складно щось говорити. Розумієте? Обов'язково кажіть, як є. Класно, супер, молодець, розумію, що хвилююся, все гаразд, все буде добре. Розумієте? Ваша задача – підтримувати один одного. Це дуже важливо. Дозволяю собі робити помилки. Так, супер, супер, класно. Обов'язково ставте вподобайки. А критику залиште мені. Я буду працювати, давати вам зворотній зв'язок, і все буде гаразд. Ще одне попередження. Не пишіть один одному в особисті. Вітаю, Олена, я психологиня. Я можу вам допомогти з вашими страхами. Приходьте до мене на консультацію. Не запрошуйте на свої консультації, не нав'язуйте свої послуги або продукти. А якщо вам хто-небудь що-небудь подібне написав, мені напишіть, я видалю учасника з групи. Не можна використовувати цю групу як майданчик для своєї реклами. Так не рекламують свої послуги. Я навчу вас, як це робити, але зараз не треба цього робити. Хлопчики, у нас є чоловіки, у нас є жінки. Хлопчики, не пишіть: Наташа, яка ти красива, виходь за мене, Андрію. Ні, не пишіть нічого. Розумієте?
Не пишіть. Не чіпляйтеся до людей. Не ображайте, не засуджуйте. Тільки підтримка, тільки повага і теплота. Ми відповідаємо за безпеку кожного учасника. Ми знаємо, що це складно говорити на камеру. Тому ми хочемо, щоб всі були дружні. Погоджуєтесь, приймаєте правила. Якщо я працюю в цей день зранку до вечора, як бути з ефіром? Подивитись в запису. Кожен ефір ми залишаємо і закріпляємо вгорі, в шапці групи. Ви прийшли в групу, подивились швидко ефір, виконали завдання, завантажили в групу. Головне, ваша задача до 10 ранку, поки термін дії завдання не закінчився, зняти відео і викласти його. Я молодець, дозволяю собі робити помилки. Напишіть, ви приймаєте правила, все зрозуміло. Пишіть, пишіть. Так, супер, супер правила. Дякую вам, дякую. Якщо вам потрібна допомога, у вас якийсь складний стан, або обставини, щось заважає вам, або небезпека загрожує, обов'язково теж пишіть. У нас величезна команда. Уявіть собі, якщо тільки за 2023 рік 20 тисяч учасників, то скільки з 2018 року? Якщо потрібна допомога, обов'язково пишіть, потрібна допомога, допоможіть. Або ми прийдемо на допомогу, або наші учасники, або наша команда. Приймаю правила. Супер, так, класно, дякую, дякую. Дякую. Ну що ж, готові до першого завдання? Давайте почнемо. Ваша задача зняти відео з простою структурою. Перший пункт структури. Ви повинні зрозуміти, що головний герой вашого відео не ви. Головний герой вашого відео – це глядач. І тому ви повинні спілкуватися, завжди спілкуватися з вашим глядачом. І починаємо ми спілкування з привітання. Обов'язково привітайте саме ваших глядачів. Хто вони? Учасники групи. Так і скажіть: вітаю, дорогі учасники групи «Як говорити легко». Або привіт, учасники тренінгу «Як говорити легко». Або добрий день, дорогі учасники. Співучасники, можете сказати. Головне, щоб ось це слово «учасники» прозвучало. І не кажіть всім привіт. Тому що коли ви кажете всім привіт, ви не звертаєтесь конкретно до учасників групи. Ви можете таким чином привітати всіх. А скажіть: вітаю учасники групи «Як говорити легко». Далі спробуйте представитись. Мене звати, ім'я та прізвище.
Я допомагаю людям. І подумайте, чим ви допомагаєте людям. Яку проблему людей ви вирішуєте? Якщо ви психологиня, я допомагаю людям позбутися стресу, знайти спокій. Угу. Подумайте, чим ви допомагаєте людям? Подолати складні обставини, вирішити психоемоційні проблеми, переживання, позбутися цих проблем. Якщо ви допомагаєте жінкам виглядати привабливо, у вас свій салон або ви майстер, ви можете сказати, я допомагаю жінкам виглядати більш привабливо, подобатися собі. Угу. Якщо ви допомагаєте людям зі страхуванням життя, я допомагаю людям захистити своє життя, попіклуватися. Угу. Обов'язково скажіть, чим ви допомагаєте людям. Я допомагаю людям не боятися камери, спілкуватися впевнено, легко, зрозуміло зі своєю аудиторією онлайн і офлайн. І далі обов'язково розкажіть про ці проблеми, які вас сюди привели. Наприклад, друзі, у мене купа проблем. Я гублюся в кадрі. Як тільки з'являється камера, мені бракує слів, всі слова вилітають. Мені не подобається, як я виглядаю. Мені не подобається мій голос, слова-паразити, однорідна монотонна інтонація. Без камери я жива, цікава людина, в кадрі мене неможливо слухати. Я хвилююсь, я боюсь, я не знаю, як говорити на камеру. Обов'язково, чим більше ось цих пунктів ви перерахуєте, тим краще для вас. І як тільки ви розповіли про всі свої негаразди, всі свої проблеми, які привели вас на цей тренінг, обов'язково наступний пункт – попросіть про підтримку. Так і скажіть: підтримуйте мене, будь ласка. Напишіть мені теплі слова. Мені буде дуже приємно. Спочатку розповідаєте про проблеми щиро, багато, розкриваєте кожну проблему, яка у вас є. Гублюсь, плутаю слова, мені складно говорити, я тільки починаю говорити українською. Є такі люди. І тому мені складно, важко, я не зможу якось висловити думку, мені бракує слів. І від цього я відчуваю себе некомфортно, мені соромно. Тому підтримуйте мене, будь ласка, мені так складно зараз. І учасники, які будуть дивитися відео, обов'язково вам завдання підтримуйте. Напишіть, все гаразд, не хвилюйся, ми всі такі. Угу. І далі, після того, якщо я не допомагаю людям, Надія, напишіть, чим ви займаєтесь. Ви, наоборот, навпаки, робите людям шкоду. Ха-ха, я ось така. Так? Чим ви займаєтесь? Якщо я домогосподарка, я допомагаю своїй родині підтримувати нашу оселю в гарному стані, я підтримую свого чоловіка, або допомагаю батькам, або дітям отримати кращу освіту, виховання і так далі, і так далі.
Розумієте? Далі по структурі. Після того, як ви попросили підтримки, побажайте учасникам, тим, хто не виконав завдання, виконати всі завдання, дійти до кінця, не хвилюватися. Так і скажіть, ось дивіться, я хвилювалась, мені було якось ніяково, а тепер я зробила це, і ви зробіть, дійдіть до кінця, подивіться, на що ви здатні. Далі побажайте, надихніть ваших учасників, ваших глядачів дійти до кінця і виконати всі завдання. І на цьому все завершуєте відео. Я бухгалтер. <laughs> Ха-ха-ха. Якщо ви бухгалтер, повірте мені, ви допомагаєте підприємцям з веденням їх фінансів. Розумієте? Ви допомагаєте своєчасно платити податки, уникати проблем з податкової. Ви допомагаєте тримати в порядку всі фінанси. Ви допомагаєте. А текст можна накидати на папері, трохи підглядати? Так, звичайно. Накидайте собі план, трохи підглядайте, але не читайте весь текст з аркуша. Добре? Все ж таки мені хочеться, щоб ви не читали. Читати нас навчили. Рахувати, читати, писати в школі нас навчили, а говорити не навчили. Тому ми з вами тут. Тому не читайте весь текст, а тільки підглядайте, ага, як це сказати, добре, і далі говорите на камеру. Не хвилюйтесь, не поспішайте, не записуйте коротесенькі такі кружочки. Ні. Повноцінне відео в камері у себе в телефоні натиснули, зняли і натиснули потім на скріпочку в телеграмчику, завантажили це відео. Завдання це текстом я ще продублюю. Буде перше завдання, текст, треба зробити так, так, так і так. Ви можете цим текстом, цією структурою користуватися. На виконання завдання є лише 24 години. Це буде перший крок, який приведе вас, врешті-решт, до неймовірних відкриттів. Якщо зараз подивитись в минулу групу, яка до вас проходила цей тренінг, група 19 лютого, то можна побачити, дивовижно, я сама в собі не вірю, я це зробила, в мене вийшло, як же класно, доброго вечора, дякую за навчання, це неймовірно. І так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто учасники, які пройшли тренінг до кінця, розкрили такі можливості, і вони не повірили собі, що вони на це здатні. Спробуйте і ви. Перевірте, у вас обов'язково вийде, і ви побачите, як працює спілкування онлайн і офлайн. Трохи з запізненням виконали перше завдання, не одразу подивились правила участі. Нічого страшного, все гаразд, Тетяна Скуміна, ви в групі, все добре. Все, друзі, я вас відпускаю. Напишіть мені, коли ви виконуєте перше завдання.
Який максимальний час першого відео має бути? 2-3 хвилинки. Можна 3-5 хвилиночок, не більше. Я дозволяю собі робити помилки. Угу. Напишіть, будь ласка, коли ви виконуєте перше завдання? Заплануйте собі час, буквально 3 хвилини. Поставте відкритий календар і напишіть так, о 12 годині я виконую завдання. Все. І на цей час нічого не ставте собі. Інакше ви забудете, о, я там тренінг проходжу. Який таймінг відео? 3-5 хвилин. Можна 2-3 хвилини. Хвилину 3. До 5 хвилин. Сьогодні виконую. Коли сьогодні? Мабуть, зараз? Супер, давайте одразу зараз. Яка тривалість відео максимально? Кажу ж вам, 3-5 хвилин, до 5 хвилин. До 3 хвилин – добре. Сьогодні до 18. Супер, я виконую протягом 3 годин. Супер. Зараз спробую записати правильно. Одразу записуйте і відправляйте. Хто раніше надішле відео, отримує набагато більше відгуків, зворотнього зв'язку, лайків та коментарів. Якщо ви завтра о 10 забула, завантажуєте відео, його ніхто не подивиться. До 20-ї виконую. Після тренінгу. Супер, супер, супер. Все. Друзі, я вас вітаю. Завтра в 10 ви можете прийти, а тут групи вже нема, тому поспішіть. До 15. Добре. До 10-ї виконати треба. На виконання завдання є лише 24 години. Спробуйте знайти 3 хвилини, щоб викласти відео до 10-ї. 11 сьогодні. Супер, класно, до 20-ї. Супер, все. Відпускаю вас. Будуть питання, пишіть. Спробуйте одразу виконувати завдання і потім спокійно займайтеся своїми справами. Це набагато зручніше. Так ви будете себе накручувати, хвилюватися, думати про це. Виклали завдання і забули. До 13. Супер, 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 класно. Зночі посплю, виконую на свіжу голову. Добре, будь ласка, чекаю. Пообіцяйте, що виконаєте завдання. І до зустрічі завтра. До 15. Супер, супер, супер. Як зараз настрій, як відчуття? Чи є хвилювання, напруження, можливо, тремтіння якесь, не розумієте, як це можливо зробити? Подумайте зараз, спробуйте відчути, чи є хвилювання зараз? З'явилось воно? Ой, мені потрібно зараз щось сказати на відео, боже, боже, як це зробити? Чи ні? Якщо є хвилювання, запам'ятайте, завжди перед виконанням завдання буде напруження та хвилювання, а після виконання завдання завжди буде полегшення. Супер, все, до зустрічі, бережіть себе та близьких і побачимось завтра о 10. Є хвилювання, є хвилювання, тремтіння є. Супер, вітаю вас в клубі. Напруження. А, немає напруження. Супер, теж класно. Трохи є. Нічого страшного. Виконайте завдання і воно зникне. Угу. Хвилююсь, але зроблю. Супер, дякую. Так, я хвилююсь. Пишу собі текст. Все, поки немає. Ага, супер, супер. Все.